Всім мої вітання, всім доброго дня. У нас такий вітер, що голку зносить, знаєте? О, такий вітер. Може, перейде до вечора, але зараз то такий вітер, що страшне. Хочемо всього малини чисто в тих бурянах, і тут ніяк не підлізеш до них, ні нічого. І зараз ті малини будемо, трохи почали обривати буряни з них. Дивіться, вам покажу, як в мене піони, але вітер дуже, як піони мої розцвіли, подивіться. Бачите, подивіться, які гарні квіти, які гарні піони. Дивіться, бачите, які піони. Бачите, біла з якимось фіолетовим, з таким, якимось таким бордовим. Бачите, цілі, ці багато квітів тут на тім кущеві такому одному. Бачите, який. Зараз покажу здалека, який в мене кущ, який в мене кущ того піона. Бачите? Говорю потихо, не чуєте. Вітер, і не дуже хочу кричати, але піон в мене дуже, дуже гарний. Подивіться, який в мене піон. Тут треба буде розчистити від трави, бо вони ще тут пустили ті, десь насіялося. І тут є ще піони маленькі, але вже другий раз таке буде. До того я дойду. А тут в мене буде, тут менше пупців є. Є, але менше. А тут буде такий розовий. Такий розовий. Бачите, тут ще все в пупцях, пуплінках таких, таких пуплінках, але менше. А той то дуже. А, бачите, тут, тут. А той то дуже. Ви ж подивіться, що ся робить, подивіться, що ся робить. І на після обіду, каже чоловік, що заказує, що ще буде більший вітер. А щось вітер нам нарве, певне, що. Не знаю. Тут за хату та й так не чути. Або тут буде моя та павонія цвісти. Дивіться, видите, вона тут за хату, того вона така пізна буде, того вона буде така пізна. А тут барбарис. Цвіте мій барбарис. Цвіте мій барбарис. Подивіться, як цвіте. Цей колючий. Його треба прив'язати, напевно, що. Я люблю, щоб він так опускався, але, ой-ой, але все той колючий такий, подивіться, весь у цвіті. Весь у цвіті той барбарис. Такий. Ага. Який.
В такій красоті. Аво, кудись обіг, обіг тим боком і не знає, кудись вернути. Подивіться. Подивіться, що робить. Голову запхав, подивіться, що робить. А? А він з булькою. З булькою обіг, подивіться. Подивіться, що робить, подивіться, що робить, подивіться, що робить. А? Аво. Аво. Дивіться, дерево впало. Такий вітер, що дерево впало на школу, на садик, на край. Ну, воно трохи було підгнивше, його треба було знести, але такий вітер, що аж таку деревину, одна стоїть, така висока деревина. Бачите? А одна впала на садик. Ужас один. А, бачите, що робиться, який вітер? Світло вибиває, вибиває за щораз. Всім доброго ранку, доброго здоров'ячка і мирного неба. Вчора в нас був такий вітер, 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 вітер. А сьогодні вже спокійно і ні дощу, ні нічого. І все треба вливати. Якісь посадила маленькі, якісь такі вазоночки на зелень. Не знаю. Все винесла свій кактус такий. Ті наростають, наростають, ті коло нього маленькі всі. І він от такий, во, в такому маленькому горшочкові. І я не знаю, як його пересадити. Він такий колючий, що колючки залізають, і треба якісь, напевно, що рукавиці такі сильні, чи дві на купу, чи три на купу, щоб не поколотися. Як його посадила, таке во мацьосеньке, таке во мацьосеньке все горшочок. І так воно, бачите, таке вово якесь малесеньке. Чи таке, все горшочок, так воно розрослося, і він вже в мене цвів біленько, о, той кактус. І я його більше не пересаджую. Не пересаджую, бо я не годна його пересадити. О, такий. Винесла його трохи на двір. О. Бачите, вчора не могла показати. Так цвіте мій піон. Все в нас зранку. Все в нас зранку. Сказала, щоб крісло мені почистили, бо коти цілу зиму в тій кімнаті і собі хотіли сидіти, а я тут собі кладу під навісом тут вово крісло. Можна сісти. Зранку трошки сапати той квітник, бо нам передавали на сьогодні, що буде 25 градусів. Не знаю, будуть ті градуси чи не будуть. Або бачите, тут я сіяла матіолу. Ой-ой, немає як показати вам навіть. І вона вже зійшла, та матіола. Вже зійшла, бачите?
Бачите, вже матіола зійшла. Скоро, швиденько так за це тих пару днів і вже зійшла. А во, ті мої питали мене за моїх тих песиків. А во, мене питали за тих жевжиків малих. І от подивіться, подивіться, що воно там риє. Вони тут носять на всю територію все, що де заглянуть. Та булька їх водить, і вони носять все. Все. О, тут тягали, то тут зранку треба вже, я пройшлася вже і так, треба, о, вже взяли якусь рукавицю. Ну, вони як діти малі, ну що з ними зробиш? Щось вони, або що воно там тлумить? Ну, подивіться, щось він там шукає. А що ти там шукаєш? Ну, а що ти там шукаєш? Що там є доброго, га? Ну, ви кажете, що вони? А їсти їм даєш, ну, та знаєте, їсти даю добре, але їсти їм даєш, вони не хочуть. Вони чекають, що я їм дам якоїсь ковбаски, якоїсь ковбаски. І вони то минають і скачуть мені до рук, бо я маю там десь мати якусь ковбаску. Аво, аво, щось понаносили тут кавово, треба взяти знову якимось віником позагребасити. А що ти тут шукаєш? Ей, колега! <laughs> Ей, колега! <laughs> Що ти тут, що ти там? <laughs> Що ти тут шукаєш? Що ти тут шукаєш? А. Видите, як діти малі, ну як від них забрати? Ну як, во, во, подивіться. Ну як забереш від них, то най же граються, ну то таке во малесеньке, та най грається. <laughs> А, десь вже побігло. Що тебе, що тебе, що тебе, що тебе мучить? Що тебе? <laughs> Подивіться, подивіться, вона як булька вже, подивіться, що вона робить. Вона як булька вже, а. Хочу показати, ми посадили лохину тут були. О, і вона приймилася. Бачите, як вона приймилася. І пустила листочки. Чоловік вливає, вливає, обсапує, робить такі лунки. О, ми маємо лишень дві. Лишень дві. І тут ще. Бачите, а це вже пустила на цвіт. Ви таке виділи? Така малесенька вже пустила на цвіт. Лохина. Боже, а я її не віджу, а чоловік мовчить. Нічого мені не каже. А вона вже починає цвісти. Ви виділи таке? Ага. А, як вам приблизити, показати? Подивіться.
А вона починає цвісти. А са ще не цвіте, я навіть не приглянула була, лише та одна зацвіла. Ну, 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 ви видите, яке? Га? Яке файне якесь таке. Зато виноград все і в нас приймився. Приймився весь виноград, весь. Тут ми маємо взагалі всіх корчів, ми маємо винограду 19 корчів. <laughs> Я думаю, скільки. 19 корчів ми маємо винограду різного. Різного. Це мені і дочка з Італії передавала. А її то давно вже вона, він щось приймався, не приймався. Вона і казала, як він називається. А я що, забула такий виноград, осей корч, сей корч з Італії, що вона передавала. Може, то вже треба кропити його, я не знаю. Бачите, він починає грони випускати такі во малесенькі, бачите? Сей такий виноград теж починає на грони. Я не знаю, може, його вже треба кропити, треба подивитися. Ага. І сей з Італії також пускає на грони. Подивіться. А? А? Цей такий. Пускаю воду собі, щоб не текла мені в тазик, і я тоді, як мені треба перед вечором, щось трошки влию. Чуть-чуть. Цей такий я пересаджувала за хати, цей виноград, він приймився, пустив. І там той пустив. Просто треба, просто це пустив, бачите? Весь виноград. Просто треба зварити на виноград. Все треба на виноград зварити. Ну, та, знаєте, я вам скажу, все треба. Все треба, але, але. Одне але. Нічого, якось буде. Все якось буде, щось поправимо, щось підробимо. Буде на то час. І все зробиться. Знаєте, скажу вам зараз, все якесь таке не на часі, нема ні для чого настрою. Ні до чого.